Посадив дід ріпку у садку, виростив дід ріпку отаку. Витягти не може, хто йому поможе, хто?
Хто? Хто? Хто? Хто?
В розпал сезону дитячих таборів четвертий ліцей презентував театральний день казки, головна героїня якої – віртуальна ріпка, що росте в соцмережах.
Сьогодні в нас, ви можете побачити, сьогодні в нас театральний день, і для наших діток мовний загін підготував інсценізацію казки «Ріпка» на сучасний лад. Це буде інтерактивна програма, задіяні всі загони. Я думаю, що буде цікаво. Ну, ми, звичайно, не актори, але ми старалися.
150 дітей брали участь у виставі, співали, танцювали, проходили вікторину та були акторами у своїх перших головних ролях. Ріпку грала Альона Логунова.
Дід купив насіння, яке давало віртуальну ріпку. Моя ріпка сидить в інтернеті, в різних соцмережах: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Їй потрібно допомогти вилізти з інтернету, тому що це вже залежність.
Дай потримати в руках, погортати по папках.
Юна акторка розповідає, що особисто в неї такої залежності немає, проте можна спостерігати її у інших.
Моя ріпка дуже агресивна, тому що вона сидить в інтернеті і їй складно спілкуватися з людьми. У дуже багатьох дітей є ця залежність від телефонів.
Ми тебе зірвати мусим, ти ж достигла вже давно. І листочки твої куці.
Досить! Я сиджу в Фейсбуці, і мені усе одно.
Діду, діду, що робити?
Ну не будемо ж її бити.
Як залежність подолати, із городу у двір забрати.
Керівниця пришкільного табору «Мальовчани» Надія Заглада каже, що таким чином хотіли всім відому ріпку показати по-новому.
Ми хочемо привити любов до казки, саме української казки. Тут і «Ріпка» – це українська народна казка, це патріотичне, це і патріотичні пісні, і патріотичний флешмоб, тобто патріотизм.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.